Вітаю вас! Сьогодні буде прогноз для Сумської області. Зараз четверте травня, о пів на першу ночі. Мій знайомий попросив зробити розклад, чи буде наступ на Сумську область. Я не знаю, чому нагнітається, вірогідно, паніка, але якщо є такий запит, я вирішила вам також записати коротеньке відео. Дивіться, по цих картах я вважаю, що наступ маловірогідний, тому що для того, щоб був наступ, то мали б випасти карти, які вказують на рух. Ось можна по цій карті зірка і колесо фортуни, можна сказати, що у росіян є плани щодо наступу, але давайте дивимось, що в реальності. В реальності в дияволі є імператриця, але нема короля жезлів. Немає активних таких дій. Про це ж говорить і четвірка мечів на кінці тріади. Що я можу сказати по цих картах може бути? Дивіться, це може бути П П О, карта відбиття атак. Ось це карта зрадників, карта слідкування, тобто зрадники здають позиції, де знаходиться П П О, де знаходяться військові об'єкти наші. І потім там відбувається великий вогонь. Далі, ось по зірці колесо фортуни, повторення подій може бути в нічний час, обстріли. І, на жаль, це можуть бути такі обстріли, як зірочки, тобто це як фосфорні снаряди, як варіант, ось це може бути чи якісь хімічні снаряди, хімічна зброя. Далі дивимось. Диявол, імператриця може говорити про те, що в адміністрації Сумської області є конкретно ті, хто працюють проти, проти перемоги України, тобто на ворога, зливають інформацію по пажу жезлів, пажу мечів, вибачте. Це ось ця, ця тріада показала. Тобто наступу я по цих картах сказати не можу, що він буде. В них немає скільки ресурсів, щоб знову атакувати, окупувати область. В той же час вони будуть робити пакості, будуть вибухи, буде великий вогонь, можуть горіти будинки, багатоповерхівки, на військові об'єкти наводить будуть. Це ось це показало. Те, що є зрадники в керівництві Сумської області, показує і трійка кубків на таро шаленого місяця. Ось ця трійка кубків і ось по всесвіту контакти за кордоном, контакти через інтернет, телефон і так далі. В той же час наступ четвірка мечів означати не може, і так само, як і дно колоди говорить, вісім кубків, що від наступу на Сумську область в травні, скоріше за все, вони відмовляться. Хоча ось тут плани можна припустити, що вони є. В той же час хочу вам сказати, що завжди прислухайтеся до офіційних повідомлень. Таро показує один з найбільш вірогідних варіантів. Бажаю, щоб всі глядачі мого каналу були під захистом вищих сил, щоб ви зберегли своє життя та здоров'я. І завжди не піддавайтесь паніці, оцінюйте адекватно ситуацію та дійте відповідно до ситуації. Я вважаю, що в травні наступу не буде, так показали карти. Як відіграється на практиці, сподіваюся, що цей прогноз збудеться. Дякую вам за увагу, підпишіться, до нових зустрічей!